Читаю коментарі під відео і запитують, а в чому ще перевага, крім ціни нашого добрива GREENSERITE? Перевага наступна. Ви всі рівняєтеся на НПК і працюєте за стандартною схемою. На цьому полі, я нагадую, ми досі знаходимося в Кропивницькому районі. На цьому полі, оце якраз ми зараз бачимо межу. З цієї сторони у нас грінзерит, а з цієї сторони YaraMila. Це добриво коштує дуже таки пристойних грошей. А тепер давайте подивимося загальну картину посіву і зліва від мене. Проведи, будь ласка. Стан рослини, вегетативна маса. А тепер дивимося справа по мою сторону. Буду говорити так, як мені сказав агроном даної ділянки. Я не бачу різницю. Ми дуже хотіли показати різницю, але, як бачите, ми її не можемо показати. Посів здійснився на цій ділянці і на цій ділянці в один і той самий день. Вегетаційні етапи першої та другої ділянки теж збігалися, тобто дане поле, перша ділянка і друга ділянка абсолютно в рівних умовах. Тож, шановні фермери, агрономи, аграрії, пропоную вам самостійно зробити висновки і подивитися на загальну картину. Грінзерит – добриво, що дає більше.